Привіт, шановний комп'ютерний двіжун. Знаєш, не кожна історія доходить до завершення. А щоб дійти до логічного завершення, треба спочатку мати трошки клепки. Коротше, до чого це я? Сьогодні клепку мені доведеться мати, тому що сьогодні в мене на огляді суперовий процесор Ryzen три дві тисячі двісті G. Історія цього процесора розпочалася ще в далекому дві тисячі, вже далекому дві тисячі вісімнадцятому році, коли цей процесор тільки но вийшов на тоді новітній ам чотири сокет. На той час Ryzen три позиціонувався як дуже бюджетний процесор, і на старті він вартував дев'яносто дев'ять доларів, що для нового процесора в принципі не є так багато. Базувався він на чотири... Базувався він на чотирнадцятинанометровій архітектурі Zen. Вірніше, злий репер Зеник.
Пішов нахуй.
Щоправда, якщо ти думаєш, що цей процесор крутий лише тому, що звати його Ryzen, то це трошки не так. Він в собі має лише чотири, чотири ядра, чотири потоки. Це буквально як е, якийсь ай п'ять четвертого покоління мав. Да. Але все одно я вважаю, що це краще рішення, ніж лишати в ай три сім сто два ядра, чотири потоки. Тьху, бля. Коротше, цей процесор по дефолту споживає шістдесят п'ять ват, має лише чотири мегабайти кешу третього рівня. І як ти думаєш, як він з такими характеристиками буде себе показувати сьогодні? Лише тому, що він Ryzen, напевно, він має видати п'ятсот еф пі ес в кей ес і, бляха, купити мені болтік.
Ти що, долбойоб?
Вся суть в тому, що в дві тисячі вісімнадцятому році цей процесор був чуть чи не одним з найкращих. І коли я це кажу, я чесно тобі це кажу. Тому що він має в собі основну фішку, на яку ми сьогодні будемо якраз таки робити великий акцент. Це вбудована графіка. Думаю, всі, хто хоч трошки знають про компи, наслухані про те, наскільки ж Vega – це потужна інтегрована графіка. А враховуючи те, що в дві тисячі вісімнадцятому році ігри ще не, не настигли таких великих змін в системках, то ця інтегрована графіка могла витягувати буквально все. Ну, чесно, типу. І прикинь, тупо за сто доларів ти міг грати буквально всі на той час сучасні ігри. Як мінімум в сімсот двадцять пікселів, але більшість ігор навіть Full ейч ді тянули. Ну і на той момент ще ніхто цього не знав, але ам чотири сокет став дуже довговічним, і відповідно цей процесор міг тебе виручити в певний момент через те, що він дешевий, має вбудовану графіку, на ньому можна зібрати супер дешевий комп, а потім в разі чого апгрейднутися на якийсь суперміцний сучасний процесор. Коротше, якщо багато не пиздити, тут і Vega вісім. Vega вісім сьогодні ми будемо тестувати в іграх, в сучасних іграх я буду її тестувати. Небагато я буду тестувати ігор з того часу, тому що е, вона всі ігри з того часу потягне. Умовно кажучи, ну що, блядь, Тетріс, шахмати, що воно ще потягне? Коротше, ти поняв. Особисто я перед тим, як його протестував, я навіть не допер, що він чотирьохядерний, чотирьохпоточний. Я чомусь думав, що в нього чотири ядра і вісім потоків, але мені здається, що я цей процесор переплутав з якимось ще процесором, який має G в кінці, точку G. Ну і ще цей процесор трошки нас обмежує в певних моментах, тому що якщо ми будемо використовувати його на вбудованій графіці, то Відповідно, замість відеопам'яті він буде використовувати оперативну пам'ять, а оперативної пам'яті максимум, який він в мене зміг, ну і взагалі максимум, який він підтримує, це три тисячі мегагерц. І це максимум, на якому я його запустив. Коротше, суть цього ролика в тому. Це процесор, на якому можна зібрати, як то кажуть, бюджетний комп, супер дешевий мегакомп без відеокарти, який зможе потягнути ігри, потім апгрейднутися на щось краще. І відповідно ми перевіримо, чи на сьогоднішній день процесор вісімнадцятого року ще буде підходити для цієї теорії, і взагалі подивимося, що цей легендарний, ну чесно, не побоюсь того слова, легендарний процесор вісімнадцятого року зможе через сім років після свого виходу. Дуже цікаво. А ще, до речі, в той час, коли цей процесор виходив, половину цих всіх спонсорів з цього каналу навіть ще в живих не було, я так думаю. Але, друзяки, дякую, що ви спонсоруєте цей канал, і якщо ти і якщо ти бачиш себе тут в списку, знай, ти крутий чувак. Не з такої сім'ї, як всі.
Yeah, is pap I'm pap.
тридцять кадрів? На цих налаштуваннях? Це дуже цікаво. Бля, чуваки, типу, це, це адекватна упаковка вообще? Що це, блять? Що це нахуй? Це... Фу, йоп твою. Так, монстрюга, давай залізати в комп. Я лізу перший. О, да, вставив. Коротше, прикол, я не знаю, як тут так сталося, але це, коротше, з іншої материнки оця штука. Ви поняли? ю ес бі три нуль з іншої материнки. Його треба якось витягнути звідси, це піздець. Блять, наскільки воно давно цікаво тут і так от лежить, я хуй його знаю. Єбать. Та ну. Щось трошки вилазить. О! Чуваки, нікому не, не, не треба ю ес бі три нуль, блять. Включаємо ейч ді ем ай, вбудовану графіку. Тепер можемо включати. Давайте.
Це не бойовик, це справжній бойовик.
Як ви думаєте, запустилось чи ні? Давайте ставки ваші. Що за хуйня вообще? Відповідно, почалося все з того, що мені вилізла якась помилка в Windows. Я взагалі поняття не мав, що це за помилка, я її загуглив і все одно ніхрена не поняв. Коротше, вирішив вирішувати її сам. Мені сказали поміняти трошечки позиції в черзі на запуск ес ес ді-шників, і я це зробив, нічого не помінялося, але потім все-таки вернувся до тих е, опцій, які були перед тим, і в мене все запрацювало. Не знаю, що за танці з бубнами, але добре, що все запрацювало, ми будемо здатні робити тести. Як мінімум в BIOS я вже точно можу зайти, і це вже добре. Означає, що процесор робочий. Проте, те, що він робочий, не означає, що з ним бід не буде. Тому що, коли я намагався розігнати оперативну пам'ять, це нам просто must have для життя потрібно саме в цих тестах, то в мене знов перестав запускатися цей комп. Чому? Не знаю. Я просто скинув налаштування BIOS, потім зробив все те саме, і він, блядь, запустився.
Знаєш, чоловіче, якщо ти маєш справу з компами, ти маєш знати такий простий принцип. Спробуй тричі перед тим, як казати, що щось не працює. От, відповідно, це в мене якраз і спрацювало. Давайте подивимось на характеристики цього процесора. Відповідно, я вже їх сказав перед тим, тому давайте ми просто подивимося на те, скільки він видає в бенчмарку. І в бенчмарку він видає насправді дуже дивні цифри. Я думав, що вони будуть трошки більшими, хоча я не знаю, чому я так думаю. Напевно, це тому, що в мене просто роздуте в голові уявлення через те, що цей процесор носить назву Ryzen. Я думаю, що він по дефолту має бути їбать яким продуктивним, але це насправді не так. Дуже просто і дуже насправді непогано, тому що це може порівнятися з, наприклад, якимось сім вісімсот ікс три D. Або з цим каменем. Коротше, хто б що не казав, у нас сьогодні тестування будуть дуже цікаві, тому що зараз я спробую запустити ка ес два на Везі вісім на цьому процесорі з швидкістю оперативки дві тисячі сто мегагерц. Зараз я вам покажу, наскільки буде велика різниця. А різниця була настільки велика, що ка ес два просто таки відмовилась запуститися. Да, три рази я пробував запускати, і ніхрена не зайшло. Тому давайте пробувати в чомусь попростішому. Давайте, наприклад, Майнкрафт попробуємо, правда? В Майнкрафті теж можна буде подивитися різницю велику. І відповідно, в Майнкрафті, якщо чесно, в нас були дуже жахливі результати, тому що, ну, я очікував, чесно кажучи, що фрізів тут взагалі не буде, а все ж таки в нас фрізи якраз таки були присутні, вони були неабияки сильними, ви це бачите якраз таки зараз на тесті. Еф пі ес, коротше, будемо кепати з цього місця. сто п'ятдесят еф пі ес у нас, коли ми дивимось туди в ліс, в підгай, там, коротше, щойно я стяв, але то таке. Тепер давайте збільшимо швидкість оперативки до максимальних, які тут можливі, три тисячі мегагерц. Ну і відповідно на тому ж місці в Майнкрафті в нас зі ста п'ятдесяти еф пі ес вже стало двісті десять еф пі ес. В принципі, різниця десь тридцять відсотків, воно, бляха, якраз таки є тридцять відсотків. На тридцять відсотків більше мегагерц, на тридцять відсотків більше еф пі ес. Єбать, все сходиться, піпець просто. Ну добре, але зато тепер, що моє, що я, чому я хлопаю, ка ес два тепер запустилася! Ау, блять, як це взагалі можливо грати? Я, чесно кажучи, не уявляю, чуваки. Мені поки що не подобається цей досвід взагалі. Да, це не відміняє того факту, що він, очевидно, що спасав людей під час майнингового буму своєю графікою крутою, але в ка ес два, на жаль, вже його не вистачає трошки. Давайте спробуємо зараз поставити чотири на три, тому що вибору в нас особо тут і немає. Може, хоч так зараз можна буде грати. Ну, чесно, поки з того, що я бачу, майже ніч... Ні, нічого. Ммм, я хотів сказати, майже нічого не змінилося, але насправді змінилося ще й, ще й багато і що. Ти подивись просто на це. Да, щоправда, звичайно ж не в тих умовах, які ми всі собі уявляли. Ми всі думали, що тут зараз буде, як я показував там фрагмент сто п'ятдесят еф пі ес на Full ейч ді, в си ес го було. В ка ес два такого не буде, тому що гра хоч і процесорна, але залежить від відеокарти дуже сильно. Якщо там слабка відеокарта, якась несучасна, не то щоб слабка, несучасна, то тоді просто, ну, це унеможливлює геймплей на цьому. А якщо враховувати те, що Vega це, можна сказати, вже слабша за слабшу відеокарта, не відеокарта, а чи чіп, то результати напрошуються самі. Тому давайте спробуємо наступну гру. Але вона буде непроста. Давайте тако, щоб я зараз тут тупо не сидів, не думав, е, в нас він не запуститься, правда?
Ну, типу, не буде такого, що він запуститься. Якщо він запускається зараз, ну, я не знаю, я цілую ноги цьому процесору, але я дуже сумніваюся, тому що таке станеться. О! До якого ще зниження продуктивності це може призвести? Мені взагалі все одно на ту зниження продуктивності, ти подивися лише на те, що нам Stalker другий тут виставив. Е, ні-ні, давай зразу тако. Давай, я, я не буду даже думати довго. Ультрапродуктивність. Генератор ще поки не включатиму, але давайте ще поставимо меншу роздільну здатність. Бля, він запустився. Це, чесно кажучи, вже насторожуюче. Мені цікаво, що саме покаже нам Stalker два. Давайте нажимаємо на продовжити. Так, будь-яка клавіша. І, і, і. У, ніфіга, сорок кадрів вже, правда, ну, у нас трошки, знаєте, трошки прозорі схемки мутимо, коротше, і мені здається, що нам не вистачає відеопам'яті. Ти диви, воно трошки потихоньку таки прогружається. І навіть лагає менше, ніж ка ес два. О, давайте, хай, хай воно може трошки прогрузиться, я почекаю. Якщо не помиляюся, воно прогрузилося, але мені здається, що тут ще мало дерева бути. Ну, видно, що да, от, щось похоже на дерево, звісно. У мене ще й приціл з'явився, я навіть не знав, що в мене має бути. Коротше, чим більше воно прогружається, тим менше кадрів у нас тут стає. І очевидно, що запускається гра, але, ну, грати в неї. Ну, ти сам бачиш, що не можна, типу, я не маю тут підтверджувати це, правда? Типу, зараз буде затримка два місяці в грі, але. О, да, ні, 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 чуваки, я, я, я даже. Ну, даже, даже генератор не спас картину. Коротше, треба виходити звідти чим пошвидше. Тож, як ти зрозумів, я був дуже приємно здивований тому, що Stalker два реально запустився і навіть працював. Не то, щоб його можна проходити на цих налаштуваннях, але я очікував, що він не запуститься просто. Чи порекомендували б цю, цю гру іншим гравцям? Звичайно, але тільки не на везі. Тому давайте тепер проженемо цей процесор в пабзі. І. О, високі по дефолту виставили, що, кончені чи що? Тільки не залагай, будь ласка, просто запустись хоча б. О-о-о-о-о-о! Нічого собі, нічого собі. О, бля. Чоловіче, ні. Вона запустилася. Я, я більше радий, ніж не радий, але я. М, Бля. От що, мені бути радим за ось такі умови гри, чи що? Це, це капець. Ти просто. Бля, це по розказам про гравців, в яких умовах вони починали грати, бляха, в пабг. Ти подиви на це просто, це жесть. пабг на лоу налаштуваннях, ось такій роздільній здатності, очевидно, що буде впиратися в процес. Я кіл зробив на цій штуці, охренеть! Жах, просто жах, величезний жах. Да, неможливо це грати в таких умовах взагалі. пабг це одна з небагатьох ігор, які сьогодні нам, виїб... вибачте мене, винесли саме процесор, а Вега відпочивала. Тобто стався bottleneck в тому, що процесор не дотягував до свого вбудованого відеоядра. Чуваки, це, це таке може бути тільки на цьому процесорі, повір. Добре, все ж таки, навіть після таких тестів я залишаюся трошки delusional, тому давайте ми спробуємо запустити Rust. Запуститься ця гра чи ні? Як думаєте?
А, Rust не запустився, вилетів відразу, в принципі. Untrusted System File, це ти про процесор цей чи що? Тож давайте ми спробуємо запустити Battlefield шість. Блять, Secure Boot? Серйозно? Нам треба Secure Boot навіть тут тепер. Я думав раніше, ця штука створена лише для Faceit античита, а зараз і в Battlefield двадцять сорок два завезли Secure Boot. Ну окей, давайте спробуємо. Я тут тупо Secure Boot нема, що це за... Угу. Угу. На цій материнці реально немає Secure Boot? Це за прикол. Ну і гавно, ладно. І да, не питайте, як я не знайшов Secure Boot, і я не знаю, чи він взагалі в цій материнці присутній. Мені здається, що ні, якщо чесно. Тому треба рухатися далі. На жаль, сьогодні без Battlefield двадцять сорок два. Зате я скажу тобі точно, що якщо ти хочеш пограти Battlefield, то третій, четвертий, напевно, що, ну, п'ятий не знаю. Ну, третій, четвертий Battlefield на цій, на цьому процесорі з вбудованою графікою підуть класно і точно більше шістдесят еф пі ес, можна навіть на більших налаштуваннях. Окей, давайте тепер глянемо, чи можна на цій конфігурації повеселитися з друзями. Тож зайдемо в гру, де тобі потрібно здійматися на гору, сказати, що ти король гори, насрати звітом ти комусь на голову і потім витерти дупу.
Я подумаю над цим.
Коли я скачав його, я зайшов в, в нього. Коротше, паспорт України в піку нам показав те, що еф пі ес тут буде все-таки достатньо. Навіть можна зробити еф пі ес ще трошки більшим, зменшивши роздільну здатність. Да, картинка буде, в принципі, не настільки аж гіршою, просто будуть чорні полоси по бокам. Але еф пі ес в нас вже буде вісімдесят дев'яносто, але ця гра така, що вона не дуже активна, тут можна навіть десять еф пі ес грати в принципі. Так що ставлю лайк цій грі е, за хорошу оптимізацію, навіть незважаючи на те, що вона вийшла в двадцять п'ятому році, коли оптимізація вже не цінується. Окей, тепер давайте ми зайдемо та подивимося на красиві краєвиди Red Dead Redemption два. Сука! Чому воно не запускається? Я не можу зрозуміти, чесно, взагалі, в чому проблема того, що на цій конфігурації не запускаються. За, за скільки ігор? Три гри вже не запустилися, чотири, я хрінь його знаю. Це щось, щось ненормальне явно. Тож давайте замінимо цю гру красивими краєвидами в іншому місці. В Чехії сімнадцятого століття. Доставка королівського каму, гра, яка змогла запуститися, гра, яка доволі довго завантажувалася, але все ж завантажилася. І на вступній катсцені, де дуже сильно якраз таки навантажується саме відеокарта, в нашому випадку вбудована графіка, ми побачили десять еф пі ес на середньому пресеті налаштувань. Проте, якщо трошки побавитися з налаштуваннями, виставити все на low, поставити еф ес ар е, на перформанс і додати трошки більше різкості в картинку, то еф пі ес у нас буде вже в принципі двадцять кадрів, що, на жаль, не є іграбельним, напевно, навіть для цієї гри, вона не дуже активна, але все-таки двадцять еф пі ес може комусь зайде, я не знаю, чесно кажучи. У дві тисячі восьмому році люди так і грали, в принципі, в ігри, та й не тільки в дві тисячі восьмому, а ще й трохи далі. Так що, можливо, це комусь навіть зайде, якщо дуже буде велике бажання пограти в цю гру, ще поставити чотири на три І буде тридцять F P S, і можна тоді реально буде грати. Але я, на жаль, таким збоченням не займався, тому давайте позаймаємося іншим збоченням. Я зайду в Hogwarts Legacy, де в нас шейдери прогружилися набагато швидше, ніж на будь-якій іншій конфігурації. Я не знаю чому, напевно, тому що шейдерів тут і попросту немає в вбудованій графіці, можливо, тому вони так швидко і загрузилися. Але в сімсот двадцять пі я, я включив віконний режим, поставив F S R, все на low пресеті, і гра нам видала, на жаль, таки не дуже велику кількість кадрів, це двадцять-тридцять кадрів з великими профрізами по грі самій, тому що Hogwarts Legacy — це штука, яка, в принципі, на сьогоднішніх компах тяне на всіх, але вона доволі затребувана саме до ресурсів процесора. І тут і в нас вже друга гра, яка якраз таки забатлнечила саме в процесор, а не в вбудовану графіку. Тобто Vega, я думаю, тридцятку тут змогла б стабільно витягнути, якби це робив процесор. Хоча це ми ще перевіримо, коли я поставлю в цей комп шістнадцять шістдесят. Залишився в нас кіберпанк, і якщо чесно, тут моєму здивуванню меж не було. Я би навпаки поставив якраз таки десь от сімсот двадцять пі, поставив би відразу ж. Ти максимум F P S on. Що це означає? А, я думаю, зараз мені максимальний F P S дадуть. Воу! Нічого собі! Це дуже цікаво. Звичайно, що гра виглядає жахливо. сімсот двадцять пікселів. І ще на два пікселі розділена, але все-таки. Круто я тебе заінтригував спочатку, да? Моєму здивуванню меж не було. <laughs> Насправді тут нічого іншого, в принципі, не сталося. Як ви бачили, по тесту F P S у нас особо тут багато не було. Щоправда, його було більше, ніж в Kingdom Come Deliverance, більше, ніж в Hogwarts Legacy. Навіть гра відчувалася плавніше, ніж срана К С два. Але все ж таки це не відміняє того факту, що Vega на чотирьохядерному процесорі вісімнадцятого року показала себе достатньо добре, навіть в сьогоднішніх задачах. Не знаю, чи тоді Кіберпанк вже існував, чи ні. Мені здається, що не існував у вісімнадцятому році Кіберпанк. Яка гра була най-, най-, найсильнішою по системкам в вісімнадцятому році? Напишіть коментарі мені, будь ласка. Тому що ми поки рухаємося до наступного етапу цього тесту. Зараз я вставлю відеокарту в цей комп для того, щоб перевірити, на що здатен саме процесор, якщо його не обмежувати його власною вбудованою графікою. Якщо чесно, на мою думку, тут і все має бути трошки все-таки покраще. Але давайте без моєї думки, давайте ми йдемо подивимося на практиці, що там станеться реально, якщо ми поставимо зараз відеокарту.
Гугугага процесор. Тобі прийшла допомога від наших великих яєць. Союзник у виді шістнадцять шістдесят Super залітає в цей комп. Ну і не забуваємо пересувати H D M I
В H D M I. Типу, я баран жорсткий. Connect P C I Express Power.
Я що, реально не законектив її?
Ну це крінж максимальний, звісно. Давайте, поки комп включений, запускаємо. Ладно, верніше, ніколи так не робіть. Я вже виключив компа, тоді можна
ставити цю штуку.
Отже так, шістнадцять шістдесят Super вже зі встановленими драйверами і вже готова запускати і допомагати нашому процесору показувати свої максимальні результати. Відповідно, для цього давайте ми спочатку запустимо, очевидно, що ка ес два, тому що це гра, яка мені здалася якраз таки найменш розкрита на цьому процесорі, і стала вона розкритою після того, що я побачив. Бля, ну, в принципі, чесно кажучи, я очікував гіршого. Я реально думав, що буде менше кадрів зараз, але в нас залишилося дев'яносто еф пі ес, сімдесят дев'яносто еф пі ес з фрізами. Очевидно, що це через те, що тут чотири ядра лише, але е, на вбудованій графіці взагалі грати було неможливо. Та й тут, в принципі, не особо так класно, але вже хоча б можна камерою порухати, і на тому дякую, типу. Знаєте, це насправді дуже складні умови, щоб грати в ка ес-ку, на жаль, на превеликий жаль. Але чи погані це результати для процесора, який вартує п'ятсот гривень і має потім опцію апгрейду до якогось Ryzen п'ять п'ять шістсот, який вже триста п'ятдесят еф пі ес потягне? Насправді, ні. Це дуже хороші навіть результати, як для такого процесора. Враховуючи ще, що у нього чотири ядра, чотири потоки, я це буду згадувати, щоб ти не забував і бачив, чому продуктивність така погана. Чому я, в принципі, не здивувався, це в кіберпанку в нас еф пі ес е, насправді так сильно не змінився, тому що в нас все одно все впиралося в процесор там, це було одна теж з небагатьох ігор, які впиралося все в процесор. Проте тут я винайшов дуже злобний план. Послухайте, який. Ні, в нас еф пі ес збільшився, до речі. До того в нас був еф пі ес менший і Vega грузилася в сто відсотків. Зараз у нас, очевидно, що лише процесор грузиться в сто відсотків, але еф пі ес стало трошки більше. Дивіться, як зараз ми замаскуємо всю слабкість цього процесора. По-перше, нам треба виставити ті налаштування, які хоч якось впливають на картинку, тупо на максимум. От, ну ладно, чотири ка я не буду ставити, помилуйте мою шістнадцять шістдесят, будь ласка. Та і включаємо, бляха, ультра пресет, а що робить ще? Тепер у нас яка картинка стала, а еф пі ес такий самий. І це лише тому, що все впирається в процесор. Дуже багато є способів обман-, обманути людей в двадцять п'ятому році. Тому краще цього просто не робіть, але знайте, що на слабкому процесорі, якщо в тебе є потужна відеокарта, включаєш максималки і швидше все еф пі ес не зміниться, але картинка буде кращою. Я думаю, що ви вже це і так зрозуміли. Ем сі Петро, що ти скажеш, до речі, на цей рахунок?
Я створюю свій гангстерський лейб.
Мудрі слова, як завжди, від нашого ем сі Петра, а я запускаю Hogwarts Legacy.
Я стану як Тупак Шакура.
Дуже швидко прогрузилися шейдери минулий раз, тому що в цей раз вони прогружалися, я, блядь, ну, я засік час дванадцять хвилин. Подивіться по таймеру справа знизу. дванадцять хвилин на шістнадцять шістдесят прогружалися срані шейдери Hogwarts Legacy. Чи допомогло це цій грі? Ні, не допомогло, тому що у нас еф пі ес все одно був жахливий, який був пов'язаний саме з процесором. Правда, пропали вже ці деякі мікрофрізи, е, з'явилося в нас більше еф пі ес на відкритих локаціях, де немає багато текстур, які процесор саме обробляє, тобто фізичних. В принципі, це дозволяє цій грі стати більш-менш грабельною, знаєте. Тобто, як я тут кажу, якщо б ця гра була в таких умовах у дві тисячі восьмому році, всі б в неї грали і навіть не жалілися. Давайте тепер перевіримо Kingdom Come Deliverance, тому що це гра, в якій, е, якраз таки Vega дуже сильно страждала, і відеокарта тут має дуже сильно допомогти саме процесору показати якомога більше еф пі ес. дванадцять ват процесор, п'ятнадцять ват відеокарта, ви поняли? <laughs> Курче, як ж вони брешуть, блядь. Ого-го.
Ого-го, значить, це процесор здатен тут і вже сімдесятку кадрів видати, да? Прикольно, ні? Я думав, чесно кажучи, що буде менше. Хуйня вийшла якась. Ну як, які одинадцять ватт? Що він споживає там взагалі? Він що, харчується, бляха, від лампочки чи що? Ладно, менше з тим, давайте перейдемо до наступного теста, де я буду тестити пабг. Знаєте, це була дуже погана ідея. Подивіться чому. Нормально. один F P S, геймплей. Грабельно, грабельно. п'ять F P S, ростем, ростем потрошки. Та давай хоч, хоч трошки, ну, гру запусти. Блять, в мене просто комп завис, чи що? Ну тупо один F P S. І що робить? О, чудово. Ну, типа, щось, щось робиться, щось робиться в грі. Ох, бля. Я дуже сильно стараюся, щоб тут щось можна було змінити хоча б. Мережевий лаг! Ага, точно, точно. Йоп твою мать, та воно все одно залагало просто намертво. Подивіться зараз frame time. двісті мільярдів мілісекунд, ну. Так, пабг запустився ще гірше, ніж на везі. Що в нас там ще залишилося з того, що в нас запускається? Battlefield? Ні. ер де ер-ка? Ні. Rust? Ні. Залишився Stalker два. І що думаєте, щось поміняється в Stalker два після того, що ми вже і так тут побачили? Якщо чесно, я думаю, що... Картина вже покраще, звичайно. Знову у нас архітектурна будівля, архітектурне мистецтво. Лише гляньте на це. Таймлапс забудови церкви в українських селах. А це таймлапс, о, появи землі. Да. Оце був, був великий вибух щойно, з'явився скіф і натоптав на болоті член. Прикольно. Блять. Що це таке? Що він щойно робив? Блять, мене гра аж зависла. В принципі, добре, що хоча б на Full H D можна щось робити. Давайте ультра включу. Епічно! Пизда мені, походу. Диви, який frame time! Мені здається, я його тупо широту збільшив. Я ж такого фреймтайма ніколи в житті не бачив, чуваки. Я б даже, бляха, на третьому двадцять двадцять в Сталкері такого фреймтайма не бачив. І остання гра сьогодні на тесті бу стане Майнкрафт, вірніше.
Клівище.
Так, ладуємо країну, ну що тут у нас? О, поки що я так виджу, що тут у нас е, поки що є. Дивись, е, парадичка, вогурок, е, замачау, наканчау і всяке таке. Що в Майнкрафті? Видно, що процесор цей може набагато більше, ніж він нам показав на вбудованій графіці. Не вистачало якраз таки нам відеокарти. Налаштування всі ті ж самі, високі на вісім чанків, і F P S у нас тепер триста кадрів. Що, до речі, є дуже класним показником для цього процесора. І я дуже йому дякую, що він хоча б тут. Але тако літати, певно, проблематично, досі якісь фрізи є, ну але вже їх менше. Все, скотити, а уйти у меню. Якось так, чуваки, якщо спарувати цей процесор з будь-якою відеокартою, з будь-якою відеокартою, то Майнкрафт стане можливо грати. Навіть на вбудованій графіці можливо грати, просто там були деякі фрізи трошки. Я думаю, їх теж можна позбутися як тим чи іншим чином, встановивши якісь там моди, або просто зменшивши кількість чанків, можливо. Все, чуваки, давайте <laughs> дамо відпочити вже цій конфігурації, тому що їй явно прийшлося сьогодні не солодко. Багато ігор запустилося, багато не запустилося, багато здивувань, багато розчарувань, але все ж вийшло як вийшло.
Ніколи Не залишу реп.
Коротше, з цього ролику ми виявили те, що, звичайно, що вік бере своє, і цей процесор, незважаючи на всю свою легендарність вісімнадцятого року, все ж таки зараз ні на що не здатен. Майже. Окрім окремих кейсів, де в деяких іграх він все-таки зміг показати якісь певні результати. Але все ж, здебільшого, особисто для мене цей процесор був би дуже складним. Я думаю, що зараз є набагато кращий варіант з Ryzen п'ять п'ять шістсот M G, який використовує, в принципі, той ж самий принцип поширення між людьми. Але я думаю, це окрема тема для іншого ролика. Як ми можемо бачити, не все, що є Ryzen, не все те, не все те, що є Ryzen, те блистить розумом.
Ти мені казав, що ти готовий, готовий мене спонсорувати в реп-кар'єрі.